Яку картоплю обрати під час дієти? Так, картоплю можна спокійно вживати під час схуднення і не боятися того, що воно, типу, зупинить весь процес або ж там страшний крохмаль, який все зруйнує. Так от, картоплю ми вживаємо, але за умови, що підбираємо оптимальний спосіб приготування. Якщо ти любиш смажену картоплю або ж картоплю фрі, тоді тут є певний ризик. Тому що ми беремо олію, в якій на 100 калорій 900 грамів, і заливаємо її просто повністю цією олією, для того, щоб вона була типу смачніша. Так, вона буде смачніша, але в ній буде дохріна калорій, і відповідно ти будеш худнути повільніше, а можливо і взагалі не схуднеш. Якщо ти любиш пюрешку, зварену, запечену, або ж готуєш з мінімумом олії та масла, наприклад, в мультипечі, тоді ти можеш спокійно вживати картоплю, отримувати класний результат і при цьому відчувати ситість.
Як впоратись з зажорами, зривами та переїданням, розповідаю за посиланням в шапці каналу.